А наш гість – це Дмитро Чекалкин, ведучий, шоумен, автор проєктів «Веселі яйця», «Операція Професор» і багато всього іншого. Словом, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, ну, насправді з великим подивом дізнався з вашої біографії, що ви насправді починали як навіть консул, тобто дипломат в арабських країнах.
Ні, ну це вже було багато, набагато пізніше. Перша моя професія – військовий перекладач арабського та івриту. Потім був викладачем, потім науковцем, писав словники. А вже потім я десь більше 20 різних професій <clears throat> спробував, поки що не знайшов нічого <clears throat> цікавого, знаєте, все в пошуку.
Але на тому дипломатична кар'єра закінчила. А чого, як так, від дипломатії от до таких от гумористичних проєктів?
Поспілкувався з нашими першими особами нашої держави, познімав їхні портрети з усіх стін свого консульського кабінету. Після цього, знаєте, вирішив, що краще сміятися над ними, ніж їм служити, тому що є <clears throat> одна, знаєте, річ бути там помічником Наполеона, а інша річ бути помічником якоїсь мавпи. Да? Про мавп якраз розповідали сьогодні. Да? <clears throat> Що раніше, знаєте, люди походили від мавп, а сьогодні не походять чомусь. <clears throat> Дивно якось, да?
Ну, як ви зрозуміли, що от ви хочете тепер займатися чимось іншим, тобто от тут з кимось смішити людей? Це, до речі, самий важкий жанр – смішити людей. Це, можливо, одна, чи це як до того ведучи, це не була найважча ваша професія наразі?
Ні, насправді найцікавіше, я вважаю, знаєте, найблагородніша справа – це розважати людей. Ну, взагалі, залякати набагато легше, ніж розсмішити. Знаєте, тому є такий челендж.
Ну, це факт.
Да? <clears throat> Намагаємось робити щось важке в цьому житті. Ну, люди призваны рождаться главным образом за тем, чтобы жизнью наслаждаться вне общественных систем. Знаєте, то есть, тому пробую так робити, щоб всім було весело. Тому що Бог дає не тому, хто рано встає, да, як <clears throat> ми сьогодні, да, хто дає тому, хто встає в доброму гуморі, в доброму настрої.
У вас, до речі, образ дуже такої інтелігентної людини, знаєте, але ваш образ, другий такий альтер-его, це той дядя Жора, та? Який дзвонить і всіх розігрує по телефону. І я би зовсім би не сказав, що, наприклад, Дмитро Чекалкин і цей дядя Жора одна і та сама особа. Як вам це вдається настільки перевтілюватися?
Це так ви хотіли мене образити? Да?
Ні, я хотів зробити щось на зразок компліменту.
Щоб я знав, як сприймати дядю Жору.
Комплімент.
Тому що, ну, як на мене, це не <clears throat> найкращий зразок українського гумору, да, дядя Жора.
Я цим ім'ям ніколи не користувався, тому не зовсім просто є персонаж, який там Василь не пий спрайт, чи Микола не копай кабель, да, чи який дзвонить там жилкопу і <clears throat> з'ясовує, там, ну, збирає гроші на будівництво там моста через Дніпро імені Гоголя для слабих і хворих птахів, да, чи якісь там інші акції впроваджує, да, чи там з'ясовує, чому <clears throat> що був там, міняли, знаєте, фазу в під'їзді, через це там, ну, пригав тиск, да, в трубах і почало виділятися електроліт, виділятися з розеток, знаєте, як таке жовтеньке електричество, таке, ну, як шпагеті воно вилазить там.
А, так.
Тобто такий образ <clears throat> є дійсно серед там різних багатьох образів, тими як персонажі, якими я розігрую. Але, можливо,
А вас ще не впізнають, от коли ви вже дзвоните?
ні, ну, напевно,
Бо мені би здається, що мені би хтось подзвонив, ви б мені подзвонили, я б вас зразу впізнав.
ну, так всі кажуть, так. <clears throat> Просто треба спочатку знайти ту тему, яка була б для людини актуальна, да, на сьогодні, по-перше. По-друге, я ж вітаю людей з днем народження, а в цей день в них стільки купа всяких справ, телефони, і вони іноді абсолютно <clears throat> розфокусовані, тому дуже легко розігрувати справді людину в день її народження.
Ну так.
А ви все ще займаєтеся перекладами якимись? Ну, тому що військовий перекладач там в Алжирі, Єгипті, та Тунісі, це все залишило зараз якийсь слід? Тобто, попри діяльність свою цю, ви таку якусь справу не покидаєте?
Ні, я тільки повернувся, був в неділю, тиждень був в Єгипті, тому є можливість мене практикувати на ті мови, які я вивчав. Інша річ, що сьогодні немає попиту серйозного. Більшість мої всі, ну, я закінчив військовий інститут іноземних мов в Москві, да, і навіть там мій червоний диплом мені вручали в Георгіївському залі Кремля як кращому випускнику. Але ніхто з моїх однокашників сьогодні не працює за фахом. Практично, ну, немає потреби сьогодні в фахівцях <clears throat> в цій галузі, да? Тому що практично весь світ спілкується англійською мовою, всі перемовини, там, переговори ведуться англійською, вся документація, договірна база на сьогодні міжнародною <clears throat> англійською мовою, тому немає потреби сьогодні в таких.
Угу.
Що там в Єгипті зараз, до речі, ви тільки повернулися звідти?
Ні, абсолютно змінилася ситуація. Да? Я просто, ну, в Шарм-ель-Шейху більше 20 років вже, да, їжджу, це моє одне з найулюбленіших місць, да, в світі. І ще рік тому, я пам'ятаю, коли ти сідаєш до там машини таксиста і починаєш з ним розмовляти про політичну ситуацію, всі обожнювали Мубарака, як це для нас такий герой, такий <clears throat> персонаж історичний, да, сьогодні абсолютно змінилося. За рік я жодного таксиста не знайшов, який хоч добре слово сказав про Мубарака. Да, там.
Вони щирі тоді були чи зараз?
Ну, напевно, сьогодні щиріше, да, тому що тоді були залякані, був гнітучий цей <clears throat> контроль, цензура.
Чи до туристів не погіршилося ставлення, бо там зараз ісламісти набирають силу?
Насправді в Шарм-ель-Шейху абсолютно цього не відчувається, да, ніяких там, ну, я, щиро кажучи, більше спілкувався з природою, ніж з місцевими, ну, мешканцями, я не помітив тим, так чи інакше яких змін серйозних.
Давайте.
Повернемося до українських реалій, до української, можливо, політики. Ви дуже часто, ну, раніше в основному гумором саме в політиці практикували.
Я знаю, що ви не любите насправді жартувати на політичні теми, але якось вам це дуже сильно вдавалося.
Дуже багато. Так.
Ні, насправді мене просто образило в 2004 році, я не збирався займатися серйозно політичним гумором, тим більше, що я добре знав пана Ющенка, да, і перекладав його неодноразово, як і практично всім українським президентам, прем'єрам, ну, за винятком сьогоднішніх, може. <laughs> Тому я, знаєте, коли ти <clears throat> сидиш поруч з людиною там 2-3 години, то ти так чи інакше <clears throat> відчуваєш її внутрішній світ, да, і енергетику якусь. Да. І через це в мене ніяких абсолютно не було ілюзій стосовно Ющенка. Я дивувався, як його там називає, ну, хтось називав там одним з найкращих банкірів. Я ще в 95-му році перекладав на якійсь конференції <clears throat> банківській, де були ізраїльські банкіри. І Ющенко їм доповідав, я пам'ятаю, що він жодного речення не міг нормально скласти, да, що з однієї теми до української, да, мені важко було тоді перекладати.
По-українськи.
І тоді тому сприймати його як якогось там месію, для мене було це дуже важко. Але образливо було те, що, ну, пам'ятаєте цифри, да, там 60% майже там були готові проголосувати за Ющенка, а вірили в його перемогу лише там 30, да, чи 25. Це дійсно був виклик, да, образа, то, ну, така <clears throat> споплюжена свідомість нашого населення. Тому мені, знаєте, захотілося щось зробити, тому що є славетний вислів Вольтера, те, що стає смішним, воно вже не є небезпечним. Да? І хотілося трошки оцей тиск в суспільстві <clears throat> негативний знизити, і тоді виник цей проект «Веселі яйця» після того славетного нашого <clears throat> івано-франківського яйця, яке влучило в Януковича.
Давайте нагадаємо, веселий шматочок із веселих яєць ми вирізали.
Последнюю осень мы смотрим премьеры. От смеха все на пол летят сигареты. В эфире яичко сбивает премьера. И мы наблюдаем за тенью и цветом последнюю осень.
Згадав, що я коли <clears throat> робили цей мультфільм, я подзвонив Шевчуку <clears throat> і спитав його дозволу, щоб використати його пісню. Він послухав: "Хлопці, ви знаєте, там, умри, Денис, лучше не напишеш. Да? Як <laughs> молодці, схвалюю, підтримую. Він дослухав всю пісню від першого слова до останнього.
Ну, а "Веселі яйця", вони залишаються як проєкт далі жити, правда, вже в іншому форматі.
Так? Чому? Той сайт "Веселі яйця", можете <laughs> зайти і подивитись. Щодня ми в теми висвітлюємо найбільш актуальні для сьогоднішнього нашого суспільства, але це не є ексклюзивною, да, політикою, ексклюзивною темою. Стараюсь, намагаюся не перейматися дуже цими проблемами, тому що, знаєте, життя коротке і не хочеться витрачати все його на ненависть, там, на якісь <clears throat> негативні емоції, які викликає сьогоднішня влада. Ну.
Ну і, напевно, не завжди вони якби надаються для того, щоб з них, ну, не знаю, смішно жартувати. Бо часом воно переходить в якусь таку межу, коли вже не хочеться жартувати.
Было бы смешно, если бы не было так грустно.
Ну, просто іноді здається, що от якась там промова може бути цікавішою, ніж коли її переробиш якось і намагатимешся зробити смішніше. Тобто в оригіналі цікавіше. Таке у вас відчуття часто?
Ну, насправді, знову ж таки, я не дуже багато часу приділяю. Коли серйозно займаєшся політичною сатирою, гумором, треба 24 години на добу <clears throat> концентрувати свої думки, да, на цьому. Я краще, знаєте, на природу подивлюсь, на гарних дівчат, навіщо там думати про цих убогих, сірих і убогих. Да?
Ваш проєкт "Операція Професор", він вийшов ще під час виборчої кампанії, ще до того, як було зрозуміло, чим все це закінчиться.
Ну, якраз після першого туру, я пам'ятаю, що наша якраз першу ніч, коли на Майдані розпочався цей мітинг, то наші ці кукли великі, да, ляльки "Веселі яйця", вони там танцювали, розповідали анекдоти.
Після першого туру.
І я побачив десь колаж в інтернеті, де <clears throat> Леонова з "Джентльменів удач" переробили на Януковича. І одразу ж в мене виникла ідея, так це ж так легко переозвучити відомі з дитинства кадри, да, цього кіношлягера, кіноблокбастера. І так ми зробили першу серію про те, як там кремлівські політтехнологи готують Януковича для перемоги на виборах. А потім за 3 дні другу, третю. І так ми 16 серій зробили, і вони якраз закінчились інаугурацією президента.
Це був перший такий інтернет-блокбастер, я хочу сказати, тому що на Ютубі він мав надзвичайно велику кількість, особливо як для того часу переглядів, бо ще менше набагато людей були в мережі. Можемо нагадати уривки з цього серіалу.
Совещание в Кремле накануне президентских выборов в Украине. Так, нам нужен свой человек. Угу. А, вот этот будет заниматься штабом Януковича. Хороший малый, рецидивист. Вот этот будет заниматься пиаром, запугиванием, а вот это наш кандидат, тому что конкретный. Так, эй, какая отвратительная рожа. Инструктаж московских политтехнологов по дороге в Киев. Виктор Федорович, давайте повторим. Ющенко. Редиска. Открепительные талоны. Печенье. Автобусы с избирателями. Карусели. И вот для урегулирования политического кризиса в Украину прибыл Хавьер Солана. А вы кто? <laughs> Я Хавьер Солана. Не-не-не, это бронежилет, я его здесь оставлю. Вы ступайте себе, идите, кофейку налейте там. <laughs> Здравствуйте, джентльмены, панове. А я приехал вас, так сказать, помирить. Я сидел в Евросоюзе, мне сказали, поезжай в Украину, там у них что-то случилось. Добрий день, Хав'єр Соланич. Як долетіли? Здравствуйте, здравствуйте, Виктор Андреевич. Я вас узнал. Вы знаете, слава о ваших революциях дошла и до нас за границей.
Дивовижно, що, ну, у вас є талант до імітування голосів, ну, напевно, вам про це казав.
Ні, насправді це не мій голос. Там є дійсно і мої голоси також.
Ага.
Всі жіночі образи я <laughs> озвучував в цьому серіалі.
Ну, а Леонов?
Ні, це насправді Євген Лунченко, відомий український актор.
Ага. Я думав, що це все ваш голос, я тому був просто здивований, бо настільки модуляція багата.
Ні, насправді там є мої голоси, але більшість персонажів озвучував сьогоднішній актор «Великої різниці». Да, взагалі, практично всі актори, з якими ми свого часу співпрацювали, сьогодні вони в Цекало «Великій різниці» перші ролі виконують такі, так як Віктор Андрієнко, як Назар Задніпровський, тобто найвідоміші українські гумористичні актори, вони сьогодні зірки російського проекту «Велика різниця».
Якого ще, можливо, гумористичного, ну, от, проєкту бракує Україні, от який, можливо...
Або з тих, які є, якщо вони взагалі є. Бо таке питання іноді виникає.
Ну, насправді сьогодні настільки все швидко змінюється. Ви знаєте, колись казали, що людина час від часу заходить в інтернет. Да? Сьогодні вона час від часу виходить з інтернету. Тому сьогодні соціальні мережі, я помітив, що коли заходив <clears throat> в кімнату, ви якраз слідкували за останніми там відгуками, які були на <clears throat> Фейсбуку.
Та.
Да? Тому все, що сьогодні відбувається в соціальних мережах, насправді набагато цікавіше, ніж те, що відбувається на телебаченні чи на радіо. Радіо і втрачає свої позиції, телебачення теж кажуть, що воно загине, коли не поумнішає, да, коли не стане більш розумним. <clears throat>
Воно дає максимальний ще такий, як називається, ну, віддачу. І зразу можеш отримати коментар. От я, наприклад, недавно пожартував, ну я не пожартував, може я обмовився з приводу білбордів Януковича.
Фідбек. Угу. Угу. Угу.
Ну і що такого?
Обмовився бігом.
І мені тут же ж глядачка пише от на Фейсбук, що Андрію не личить отак от некрасиво казати, це ви себе принизили. І я погодився, та принизив себе.
Тобто це якось так співіснує інтернет і телебачення, дивишся телевізор, коментуєш.
Це дозволяє тобі так зразу поміряти, наскільки ти, ну, наскільки був гарний чи вдалий жарт, умовно кажучи. Бо в телебаченні, напевно, важко за тим завжди побачити.
Простежити.
Але виникають зараз маса проєктів дуже популярних, зокрема на YouTube, наприклад, коли люди непрофесійні коміки стають, починають робити фактично кар'єру професійних коміків і дуже успішні. Ми про це навіть казали в одній з програм.
Ну, це якась така тенденція. Ви бачите більше потенціалу саме в інтернеті? Ви не хотіли би зараз десь на телебаченні там робити гумор якийсь?
Ну, чесно, багато пропозицій було, і вони надходять і зараз, але для мене не цікаво просто, чесно кажучи, займатися телевізійними проектами, тому що, на жаль, ринок розпорошений, знаєте, творчі сили по такій кількості ефірних каналів, ну, держава не могла собі дозволити так роздавати частоти. Я свого часу був коли консулом України в Ізраїлі, я навіть писав там доповідну записку про те, як працювала Національна рада ізраїльська, да, що вона тільки там на якомусь там 40-му році існування телебачення ізраїльського прийняла рішення, що ринок творчо, економічно, фінансово досяг того рівня, коли можна там третій канал відкривати. А в нас така кількість каналів, і вони ж не можуть всі існувати.
Ми продовжимо, вже тут мені підказують, мусимо перерватися на рекламу, після реклами продовжимо.
Угу.
От не знаю, спостерігаючи за... Я ж хотів сказати...
Забув.
Ні. У нас просто Дмитро Чекалкин, власне, творець веселих яєць, веселі яйця цього серіалу. У мене дотепер, ви знаєте, є на дзеркалі наліпка така невеличка, ще з тих часів лишилася, називається «Яйцем вдарений». От де там зображений карикатурний Янукович. Як от ви зараз, як творець цього серіалу, дивитеся на Януковича, який виступає от в тому всьому такому розкошах, тому всьому торжественному?
Це знову ж таки вчора цікаво в соціальних мережах Була пропозиція одного журналіста, він каже, що, колеги, я пропоную вам перестати вживати вислів «на думку Януковича», тому що журналісти мають використовувати тільки перевірені факти. Да? Звідки у вас є інформація доведена про те, що в цій людини є свої власні якісь думки, да? Чи прибічники, прихильники Януковича. Його прихильники збираються тільки в нього вдома, да? А решта відомо за якою мотивацією приходять на ці збіговиська. Да? Це я дивився зараз на Кучму і згадав 96-й рік, 95-й, загинув Іцхак Рабін в Ізраїлі, і за буквально 2 тижні до того він був тут з офіціальним візитом, і там було декілька <clears throat> таких досить ганебних моментів зустрічі його з Кучмою, які переривалися через те, що Кучмі треба було терміново там <clears throat> пару чарок за комірець пропустити. І тут він приїжджає на похорон з Горбуліним, вони сидять в перший ряд, де всі президенти. Ну, а я перекладаю все, що відбувається на <clears throat> цій церемонії, і виступає онука Іцхака Рабіна, між іншим, її промова, її виступ потім війшов в добірку BBC 100 найкращих промов ХХ століття. І в мене в самого, знаєте, аж дихання <clears throat> перехоплює і такий комок в горлі. Я бачу, що Горбулін теж там сльози витирає, а Кучма вдруг знімає такий кашкетик такий від сонця, да і починає мух ловити. І так хотілося йому, щоб по голові вдарити чимось.
Ну, це сприйняли нормально, люди виховані, напевно.
Ні, ну, насправді це був один з <laughs> таких багатьох епізодів. Знаєте, я ж кажу, після цього я зняв портрет цієї людини в себе в консульстві.
Як на це відреагували, до речі?
Ну, тоді ніхто так особливо на це уваги не звернув.
Ну, у вас завжди якесь таке було вільнодумство. Це ж першими, хто підтримали, наприклад, Ющенка і не визнали результати, це ж були дипломатичні місії, я знаю. Ваша, напевно, так само.
І на сьогодні мені шкода, знаєте, цим людям треба відпрацьовувати свої <clears throat> зарплатні, да, продовжувати казати, що в нас Україна така, в нас приваблива для інвестицій. А насправді, знаєте, вони виправдовуються визначення класичне, що дипломат – це є чесна людина, яку надсилають брехати заради інтересів своєї держави. Да? Як можна сьогодні просувати інтереси України, коли наші перші особи, вони стають сьогодні одіозними в Європі, і там колишні посли європейських держав стверджують, що в нас при владі кримінальні авторитети, і замість незалежної судової гілки там діє телефонне право. Тому всі ці нанівець зводяться, всі ці там потуги наших дипломатів одними такими висловами. Да, і
Отже, в нас в гостях Дмитро Чекалкин, людина, яка створила «Веселі яйця», а також проєкти «Операція Професор» і
Операція «Професор».
Ну, багато різних радіопроєктів, да, розіграли. «Привіт, блондинки», можливо, ви чули програму, яка виходить на сьогодні рекордній кількості українських радіостанцій. Да, взагалі, проект розіграли сьогодні 190 радіостанцій транслюють в 10 країнах. Він двічі поспіль отримав в Росії золотий мікрофон, як краще.
в 10 країнах навіть.
Ну, так країни раніше колишнього Радянського Союзу.
Це вже як якась як це, франчайзинг такий.
Ну, то, що називається syndicated radio programming. Тобто це програми, які ми надаємо або в обмін на рекламний час, або за якісь гонорари, які виплачують ці радіостанції. Тобто,
Чи це вже формат певний зареєстрований, ви можете його продавати?
так, ми це 10 років цим займаємось.
І продаєте, власне.
Да. Тобто більше.
Цікаво, що, власне, а в чому от його фішка, чому він такий став успішний, на вашу думку? Хіба що можна нового придумати вже в 21 столітті для радіо, яке вже 100 років існує?
Просто це можливість привітати людину оригінально, просто подарувати їй пісню, да, а якимось чином їй там підняти настрій, тому що багато <clears throat> людей, які шукають оригінальні якісь подарунки, да, як здивувати <clears throat> людину, яку ти хочеш привітати з днем народження. От ми там, припустимо, вітаємо зірок, там, естрадних зірок з кіно, зірок політики в тому числі. Да, і там
Тобто ви зразу і відома людина, і ще й розіграна в прямому ефірі.
нещодавно, там, припустимо, я розігрував Олександра Маршала. Да, в нього був день народження, в нього якраз мама живе на Оболоні. Я <clears throat> кажу, знаете, был в таком образе такого несколько навязчивого графомана. Говорю: Сашенька, вы знаете, какая-то муза меня укусила. Вот на свой вкус и риск написал такие поэтические строчки. Это была поздняя осень, я сидел на балкончике, взял перо, рубанул с плеча и хотел попросить вас положить вот на музыку эти стишата. Он говорит: ну какие стихи, что это? Я говорю: ну буквально пару строчечек, смотрите, по небу летят утки. Летит уголком стая, мне хочется к ним жутко. Они же на юг, знаю. Они будут там греться в каком-нибудь там чаде, а я тут бумаг груду лопачу жратвы ради. Их будут кормить дети, им будут махать руки, им солнце всегда светит. Я к уткам хочу, люди, я к уткам хочу сзади, чтоб стала мечта былью, свободы хочу ради. И чтоб за спиной крылья, и чтоб вместо ног лапки, и чтобы как все крякать, и чтоб не нужны тапки, и чтоб ни почем слякоть, и чтобы моя Люся, она, как и я, утка, ушла бы от меня к гусю, и я бы страдал жутко, и я бы летел плача в прекраснейший день летом, и тут вдруг меня, значит, предательски в лед дуплетом.
Я пустил слезу. Мой трупик несет бобик. Хозяин его хвалит, утятница мой гробик, стакан до краев налит, в живот насуют яблок и салом натрут шкурку, а после сожрут, падлы, а после споют мурку, а после еще песню про то, как летят утки. Я так не хочу, честно, мне даже чуть-чуть жутко. Я лучше куплю водки, я лучше попью сутки. Я знаю теперь четко, я не хочу быть уткой. В общем, все на свете зыбко, так что я хочу быть рыбкой.
Боже, браво! Він все це вислухав до кінця, так?
Да, до кінця дослухав, потім кажу, ви знаєте,
Чекайте, це з когось алюзія, я так і не зрозумів.
ні, це вірш одного з наших улюблених авторів, відомий в інтернеті Орлуша, він же Андрій Орлов, який написав славетну оду Ксенії Собчак, яку вона виконує на своїх днях народження, можливо, чули. Настроение растрындец весеннее, огонек горит в моих глазах. Подарили мне на день рождения надувную Ксению Собчак. На ее резиновом хлебальнике умные красивые глаза сразу видно, сделано не валенком. Генофонд России, так сказать. Вся ее телесная конструкция мне по нраву. Грудь, коленки, нос. Прочитав внимательно инструкцию, всунул в девушке насос. Ксюха постепенно распрямляется, все во мне ликует и поет. Мне в ней все буквально очень нравится. Дико настроение растет. Вот она лежит полунадутая, рот призывно приоткрыт едва. Кто сказал, что Ксюха вальтанутая? И над ней стебутся в доме два. Вам, уроды, главного не видно, что у Ксюхи тонкая душа. Сволочи, ну как же вам не стыдно? Чем девчонка вам не хороша? Ксюха, между прочим, работящая, передачи разные ведет. В смысле, не моя, а настоящая. Я люблю ее, и вам кило печенья в рот. Чтобы было абсолютно клево, я качнул еще разочка два. В общем, все закончилось хреново. Лопнула у Ксюхи голова. Пролетев по жуткой траектории, Ксюха унеслась до потолка. Вот такая грустная история. Не познать мне дочку Собчака. Ну, між іншим, нещодавно в нас в гостях був ще один відомий російський поет Олег Боричев.
<laughs> Прекрасно, в нас.
Знову ж таки, він відомий в соціальних мережах, в сети. И, вот вы знаете, говорят, что лучше красивой женщины может быть красивая мысль. Вот он был со своей возлюбленной, да, посвятил ей такие прекрасные строки, которые я вот с удовольствием цитирую, если у нас есть еще минута времени. Да. Нет ничего прекрасней, чем уголок твоих губ. Я сделаю про него мультик и выложу на YouTube. Один за другим побегут просмотры, закрутится счетчик. Такой скорострельности в сердце позавидует любой пулеметчик. Понесут электронные письма и в блогах посты одну только ссылку.
А в ней ты. Вернее, не ты, а уголок твоих губ. И вот у него уже миллионный фан-клуб. За миллионом, согласно логике, следует миллиард. И вот уголок твоих губ станет объектом с приставкой «арт». И дальше мультипликаторы станут биться за него с кинематографистами, коллекционеры становиться на колени перед галеристами. Уголок твоих губ станет триумфатором в Каннах, получит Оскара, Медведя, Глобус и прочую земную манну. В честь него будут называть детей, города и корабли. Ну а потом он станет президентом земли. Но вот ведь одна беда, я ведь совсем не умею рисовать. Ну как же обидно, блин. Ну вот не хватало еще ненастья, я разбит и я жалок. Я бездарен и глуп. Но я знаю только одно. В мире нет ничего прекрасней, чем уголок твоих губ.
Браво. Я хотів спитати, у нас, до речі, є, я не знаю, чи ми ще встигаємо це показати, у нас є фрагмент розіграшу, як ви розіграли Володимира Бондаренка, депутата.
Не депутата.
У пам'ятника Богдана Хмельницького там виникли проблеми зараз. В нього врізався джип з донецькими номерами. І відносно гетьмана порушено дві кримінальні справи, і вам треба буде замінити його на час слідства.
Не заперечую, готовий.
Домовились, да? Ну, <laughs> Володимире, вітаємо вас з днем народження в ефірі найвеселішого радіо, насправді.
Домовились.
На прохання ваших колег, всього вашого дружнього колективу передаємо вітання.
Спасибі.
Тримайте посмішку ширше.
Спасибі.
Слухайтеся нас вухами. З днем народження. Зразків того, як люди просто вже не розігрують, а вітають за допомогою розіграша чи якоїсь там, ну, якогось жарту людей, які вже багато років слухають програму.
Розумію.
Тому чому ми так сьогодні поширюємо програми за межами там України, да? Тому що розіграти десь в Ханти-Мансійську, да, чи десь в Талдикургані в Казахстані набагато легше, тому що там програма виходить там, може, рік чи два, а в Україні насправді кожний другий розіграш він закінчується тим, що людина починає сміятися і там дякувати мені за привітання в ефірі.
Любиш.
Тобто,
Добре, ми вам дуже дякуємо. Насправді час уже вибіг. Дякуємо вам за цікаву розмову. Дмитро Чекалкин був у нас в гостях. Автор славнозвісних веселих яєць та посмішив і такою лірикою трохи завершили прекрасним віршем.
Насмішив нас тут.
Дякуємо вам дуже, гарного дня.
навзаєм.
Побачимося завтра о 7:00. Не забувайте, що на дворі зима.
І не забувайте, що правда об'єднує.